Ми почули тільки, що взрыв, вибігли. Е, ма- Дочка побігла по внучку, бо внучка ходить у садочок. І забрали, а там уже горить усе, і машини коло дев'ятнадцятого дома горять. Ну, більш нічого, це такого, це ж все, що ми поки знаємо на даний час. Забрали все добре, да, все забрали, воспитали всіх, ви, вроді ви спіли всіх вивезти, всіх вспіли вивезти, ви, ви дітей вигнали. Ми почули, бо в квартирі на першому поверсі чули, що такий гул, а потім різко бах! І все. І, і огонь, і плам'я в садочку, і загорілося.
На даний момент ми можемо сказати, що гвинтокрил впав між дитячим садком та житловим будинком міста Бровари. Можемо говорити про те, що на борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось дев'ять осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.